Вийшов вранці вполювати що-небудь з дичини, не якийсь там лев чи вовк, а начальник зміни. Вийшов він на перевірку з точністю аптеки, чи, бува, хто не порушив техніку безпеки. Ось іде він десь по штреку та й думку гадає. От би добре упіймати того, хто дрімає. Він сходив туди-сюди, порушень немає. Всі працюють в окулярах, ніхто не дрімає. Раптом бачить за сухою, наче стирчать ноги. Він туди, а там, розлігшись, вже хтось спочиває. Що, голубчику, попався? Добре ти сховався. Кажи мені свій табельний та вже прокидайся. А те тіло міцно спить, як студент на парі. Прокидатися не хоче ні в якому разі. Став він торсати його, але все даремно. Тіло спить та ще й хропе. Спить давно вже, певно. Що, не хочеш прокидатись? Ну тоді тримайся. Те вхопить, так стисне хропуна за яйця. Той підскочив, як шалений, заревів від болю і почав кругами бігать, як бугай по полю. Придивившись до особи, яка щойно спала, ця людина незвичайна, наче планетянин. Голова в нього маленька, руки якісь грубі, ноги зовсім коротенькі. Боже, та це Шубін! Як злякався чорнобривець, як чкурне від страху, то й за ним і давай ганяти горе бідолаху. Поспадали геть чоботи, десь злетіла каска, так втікав від Шубіна бідний наш Віталька. Прибігає він на стовбур, як той кінь у піні, і від страху на гора виліз по драбині. Переписувати сплячих, та хай йому трясця. Він ще досі пам'ятає про Шубіна яйця.